Як тобі приймати оплати за навчання і не мати при цьому проблем з податковою? Тобто, іншими словами, як це все організувати легально? Про це поговоримо в цьому відео. Мене звати Яна Вороновська, я продюсер для б'юті експертів, і я допомагаю запустити навчання з нуля або масштабувати, розвивати вже те навчання, яке у тебе є, і перейти в онлайн, якщо є таке бажання. Інформація, яку я буду давати в цьому відео, вона перевірена бухгалтером, затверджена, тому все окей, цій інформації можна довіряти і адаптувати під себе. Факт про мене: я колись, коли працювала на дому, дуже боялася оцього моменту з податковою. Я думала, що до мене прийдуть, мене знайдуть, там будуть штрафи, перевірки і так далі. І саме через ці страхи мені було дуже важко розказувати про свої, про свої послуги, запускати рекламу, тому що я вірила, що от мене знайдуть, там покарають і так далі. І це дуже сильно тормозило мій ріст. І як тільки я відкрила ФОП і почала працювати офіційно, в мене почався просто дуже сильний ріст. Це через два моменти. Перше, це цей момент, що ти відчуваєш м, таку відповідальність, що тобі треба заплатити не тільки за оренду, наприклад, а ще й е, певна сума податків. І це дуже стимулює не розслаблятися, а працювати активніше і заробляти гроші. Другий момент – це те, що ти починаєш нарешті дихати вільно, відчуваєш, що в тебе є свобода, ти оформлена легально, все в тебе окей, ти розпускаєш крила, запускаєш рекламу, робиш дії, набираєш учнів і, словом, діяльність іде вгору. Тому давайте розбиратися, як це оформити вам. І перш за все, самий перший крок – це, звичайно, вам потрібно оформити ФОП, тобто оформитись як приватний підприємець. Якщо ви плануєте навчати, вам підійде два варіанти. Друга група ФОП і третя група. І зараз я вам розкажу між ними різницю. Третя група ФОП вам підходить, якщо до вас будуть приходити учениці з-за кордону, тобто буде оплата з закордонних карт. Це більшою мірою стосується тих, хто заробляє на онлайн-курсах і вам пересилають платежі з-за кордону. Що щомісяця сплачується? Це, по-перше, п'ять відсотків від суми вашого доходу, єдиний податок, один відсоток від суми доходу – це військовий збір, і тисяча сімсот шістдесят гривень на дату цього відео – це єдиний соціальний внесок, це двадцять два відсотки від мінімальної зарплати. І так само щоквартально здається звіт по цьому єдиному податку. Наступний варіант для вас – це друга група ФОП. Вона підходить для вас, якщо ви не приймаєте платежі з-за кордону. Тобто ви е, працюєте з клієнтами по Україні, з учнями точніше, І вони оплачують за ваші онлайн-курси або офлайн-курси суто з українських карт. Що при цьому сплачується? Щомісяця сплачуються фіксовані суми – це тисяча шістсот гривень єдиний податок, тисяча сімсот шістдесят гривень – це Є С В і вісімсот гривень – це військовий збір. Раз на рік подається два звіти, якщо у вас немає найманих працівників. Які кведи вам потрібно? На екрані буде підказка і я вам продиктую. вісімдесят п'ять п'ятдесят дев'ять – це інші види освіти, шістдесят три дев'яносто дев'ять – це надання інших інформаційних послуг, сімдесят двадцять два – це консультування з питань комерційної діяльності і керування. Це якщо ви навчаєте якимось бізнес-напрямам, наприклад, там, як створити салон краси і от тому подібне. сімдесят чотири дев'яносто – інша професійна, наукова та технічна діяльність. сімдесят три одинадцять – це рекламні агентства. Чому включаємо це? Тому що у вас періодично все одно, якщо ви розвиваєте блог, якщо ви розвиваєтесь як інструктор, якщо у вас класний контент на сторінці, вам будуть писати бренди, вони захочуть співпрацювати, там амбасадорства, магазини з професійною якоюсь, з професійними матеріалами, з професійним обладнанням, вони теж будуть вам писати і захочуть якоїсь з вами там взаємодії. В мене в процесі навчання на курсі «Еволюція» дівчата, вони приходять з тою ціллю, щоб навчитися продавати свої навчання, але коли людина класно починає от це все використовувати, що я даю, все одно в неї приходять ще там запити на співпрацю, пропонують якусь рекламу і так далі. Тобто є такі позитивні моменти в сторону реклами. І щоб вам приймати платежі саме по цьому виду діяльності, вам потрібен оцей квед. Тепер про те, як правильно організувати прийом оплати, як брати в людей гроші. Перше, безготівкові платежі. Ви приймаєте не на свою особисту карту, а ви приймаєте на ФОП-рахунок або на ключ-карту банку, або можете приймати оплату через касу банку. Тобто людина в своєму місті там приходить в банк і вам переводить по реквізитах певну суму за ваше навчання. В такому випадку, якщо у вас тільки безготівкова оплата, вам можна не використовувати оцей ер ер о. От, він є не обов'язковим. Далі, якщо ви приймаєте оплату картками через сайти або платіжні сервіси, ви маєте уточнити, чи потрібен вам оцей ер ер о. От. Це залежить від способу прийомів платежів і класно мати в цьому плані свого бухгалтера постійного або там, наприклад, списатися з людиною, одноразово проконсультуватися, зідзвонитися.
До речі, як я вже говорила, цю інформацію, яку я вам тут даю, вона є затверджена бухгалтером, і в описі до цього відео я дам вам контакти свої, своєї сторінки в Інстаграмі, сторінки бухгалтера, яка перевіряла цю всю інформацію, тому у вас зразу буде підказка, кому можна написати і з цих питань порадитись. Ну і, звичайно, я думаю, що зрозуміло, ми не приймаємо оплати про навчання на свою особисту картку, інакше потім можуть виникнути питання. Чисто з бухгалтерської точки зору ми з цим питанням розібралися, а тепер переходимо до практики, як це відбувається от, ну, на практиці. Коли, наприклад, людина хоче купити ваш курс, ваш онлайн-курс, наприклад, чи ваш, ваш живий курс, і вона хоче скинути вам бронь за цей курс. Як вона має це зробити, які дані ви їй даєте? Перший варіант – це коли ви надсилаєте людині дані для оплати, просто от скидаєте ці дані. Це може бути номер ключ-карти, це от як номер вашої звичайної карти. Він виглядає саме так, людині просто оплатити. Але е, може бути таке, що вам треба буде скинути реквізити ай бен, тобто оці такі розширені реквізити, де є багато цифр, і вони об'ємні, е, і ними трошечки незручно користуватись людині, яка з цим не стикалася. І е, я вам зараз підкажу лайфхак, як зробити людині зручніше. Тому що, дивіться, тут є теж важливі моменти. Якщо ви скидаєте людині оці величезні реквізити, і вона дивиться, що, о Боже, це дуже складно, то вона може там, наприклад, не оплатити зараз, і до кінця дня вона може передумати взагалі там з курсом і так далі. Тому ваша задача – це зробити так, щоб людині було ну, максимально зручно, клац-клац, і вона оплатила вашу послугу. Тому дивіться, як ми робимо. Перше, я скидаю повні дані, от ай бен і всю інформацію. Потім я окремо копіюю номер саме ай бен, оцей перший, найдовший, скидаю людині окремим повідомленням. Окремим повідомленням ще раз я прописую призначення платежу, тобто там оплата за навчання або якийсь інший е, підпис, який вам порадить зробити бухгалтер. І так, коли людина окремо має ці дані, вона не має копіювати ваше повідомлення повністю, вставляти собі десь там в нотатки або в повідомлення, виділяти собі цей підпис, тоді йти в мобільний додаток і цей номер вводити. Вона просто копіює з вашого цього нового повідомлення один номер, вставляє, копіює е, оцю, оцей підпис, за що оплата приходить, теж вставляє, і людина клац-клац, і вона розібралася, вона вже знає, як оплатити, їй це набагато зручніше.
І ще от новачки, хто е, з цими оплатами мало стикався, їм дуже зручно, якщо ви, наприклад, от ви скинули ці реквізити, зробили так, як я сказала, і тоді запитуєте, знаєте, як оплатити за цими реквізитами? І тоді людина або каже так і йде оплачувати, або каже ні, і ви тоді кажете, я зараз вам надішлю інструкцію. І я прям собі готувала м, такі два варіанти, це як би я оплачувала, да? Заходжу в Приватбанк, що куди натиснути, зробила скріни, пообводила, зробила такі якби підказки своїм потенційним людям, які будуть оплачувати моє навчання. Якщо людина каже, ні, не знаю, як оплатити, я скидала е, інструкцію для Приватбанку, інструкцію для Монобанку, там, ну, ви дивитесь тільки, щоб ваші особисті персональні дані були затерті, і людині так максимально зручно оплатити, вона не відчуває, що вона якась тупа, не така і так далі. І вона клац-клац, і вона зробила. І по-друге, вона відчуває від вас турботу, що ви потурбувалися, зробили їй зручно. І що це говорить про вас? Що і в навчанні ви так само турбуєтесь про своїх учениць. І це вам прям плюс сто до, до вашої, як сказати, <laughs> до враження про вас як інструктора. Другий варіант, як людині оформити оцю оплату, це ви можете використовувати платіжну систему. Ви з таким точно стикалися, коли вам кидають не дані для оплати, а посилання, ви за ним переходите, бачите там суму оплати, вводите свої дані картки, наприклад, і ви таким чином оплачуєте. Або ще платіжна система дає дуже круту можливість, вона дає можливість оформити безвідсоткове розтермінування. Тобто людина може купити ваше навчання, розбивши за нього суму на два, три, чотири місяці. Така можливість є від багатьох українських банків. Я цим користуюсь, там є А-банк, Монобанк, Приватбанк і, можливо, ще один, не пам'ятаю точно. От, це дуже зручно. Якщо ви думаєте над платіжною системою, я рекомендую вам брати WayForPay. Вона зручна. Е, є момент, що, звичайно, що такі класні послуги, вони не можуть коштувати просто безкоштовно, тому що люди на цьому теж заробляють. Все має коштувати якусь суму. Так? І е, WayForPay, він бере відсоток від ваших, е, від ваших зароблених грошей. Хоча це може бути так, що цей відсоток сплачує людина, яка цей курс купує. Це можна теж налаштувати в самій платіжній системі. І як налаштувати цю платіжну систему, як зробити оце безвідсоткове розтермінування. До речі, безвідсоткове розтермінування, воно збільшує кількість тих людей, які куплять ваше навчання, тому що людина може зараз не мати повну суму, і їй буде дуже зручно його просто розбити на кілька місяців. От і все. Як налаштувати цю систему, як налаштувати оце безвідсоткове розтермінування, як це все зробити легко, без заморочок. У мене є урок в еволюції, я про це окремо навіть знімала дівчатам, щоб було зручно. І далі Е, є такий момент, що це не обов'язково для початківців, до речі. Новачкам над таким можна не запарюватися. І якщо ви ведете офлайн-курси, такі недорогі, вам теж можна над цим не запарюватися. І третій варіант оплати, як людина може оплатити ваше навчання, це коли вона після оплати прям одразу попадає в канал навчання. Така прям автоматизована система. Попадали на таке? Хто купував в мене іноді навчання, то я часом теж так організовую, що людина оплачує, переходить за посиланням, оплачує і її одразу після цього переносить в телеграм-канал, де вже збирається вся наша компанія учнів. Так? Все. І це є автоматизовано так. Багато кому це здається дуже заманчиво, дуже круто. І багатьом, от я розвію ваш міф, багатьом здається, що якщо ви зробите отаку автоматизовану систему, то оплати зразу попруть, люди будуть купляти. Але люди не купують по тій причині, що це зручно організовано і вони оплатили, перейшли, вам нічого робити не треба. Оця ілюзія «мені нічого робити не треба, це все автоматизовано зробиться за мене», це, ну правда, ілюзія так не працює. І в декого теж є таке уявлення, що я зараз зроблю сайт, на сайті розкажу про свої навчання, поставлю там кнопки, на які людина буде натискати, і вона буде сама собі купляти. Насправді в навчанні я дуже часто говорю, що в продажах дуже важливо, щоб ви людей прогрівали, мотивували їх купляти ваші навчання. Це прям ціла система, там треба знати етапи. От в повному моєму навчанні про це є. І суть в тому, щоб ви себе не обманювали, що ця автоматизація не замінює вам нормальних продажів. І створення сайту вам теж не створює нормальних продажів. Якщо ви знаєте, як людину прогрівати, якщо ви знаєте правильні етапи, якщо знаєте, як вести контент, то вам не треба буде ні сайту, ні платіжної системи, ви просто можете кидати свої реквізити ФОП, люди будуть прекрасно купляти. Продажі перш за все. Але якщо ви хочете саме такий, от ви вже крутий експерт, ви вже продаєте онлайн навчання свої, і ви все-таки хочете оцю автоматизацію, то це можна налаштувати теж в Way for Pay. Там є така функція, коли ви створюєте оцю свою платіжну кнопку, там можна вибрати варіант, коли в людини успішна оплата, і вставити посилання на свій телеграм-канал, там, де ви вже збираєте учнів, там, де є оцей канал навчання. І таким чином людина оплатить, і вона одразу перенесеться в канал, де знаходиться це навчання. Але є такі підводні камені в цьому методі, що людина може, наприклад, оплатити, але не перейти.
Оплатити, перейти і загубити канал. І вам все одно прийдеться потім десь їх направляти, шукати по цих імейлах, по номерах телефону і так далі. Тому це, ну так, це автоматизація, але вона не дає вам стовідсоткової гарантії, що ніхто з учнів не загубиться. Про це треба пам'ятати. На цьому це все, не будемо затягувати. Ви знаєте, що я люблю давати інформацію чітко, без води, по факту. А хто хоче розібратися більше в продажах своїх навчань, welcome в мій інстаграм, я там розказую більше, там є море корисної інформації, ви для себе там, дівчата зависають на моїх сторінках, читають пости, <laughs> дивляться рілси, і там є що для вас подивитися. Тому переходьте, підписуйтесь, буду рада вас бачити.